Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, переможний наступає. Старий рік минає, новий наступає, переможний наступає. Об'єднуймось, друзі, бо в єдності сила. Будем непохитні, будемо незламні, як Степан Бандера. Будем непохитні, будемо незламні, як Степан Бандера. Пане господарю, виходь до нас з хати, хочем колядою, хочем добрим словом з Різдвом привітати. Хочем колядою, хочем добрим словом з Різдвом привітати. Коляду збирає, на фронт відправляє. Коляду збирає, на фронт відправляє, перемогу наближає. Коляду збирає, на фронт відправляє, перемогу наближає. А вона вже близько, ми все щиро вірим. Молимось Ісусу і Пречистій Діві за мир в Україні. Молимось Ісусу і Пречистій Діві за мир в Україні. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся
Віншуємо вам, славні українці, що Син Божий народився на сіні в стаєнці.
Благаємо нині малого дитяти, щоб дав сили нашій ненці ворога здолати. Благаємо нині Пречистої Діви, опови святим покровом синів України.
А ви, воїни безстрашні, тримайтеся міцно, бо за вашими плечима не одне є місто. Тут і села, і містечка, та й вся Україна. Кожен вірить в перемогу. Ви наша надія.
Слава Україні!
Христос ся рождає!
Славімо Його!